Я вже старая, але я ще ніби горджуся, що я сама, я сама вхажую за собою. І зараз себе прибираю. Ну все, що тільки вже за мною вхажують, постіль мені стирають.
Сідайте сюди.
Ось сюди сісти.
Я вам показую те, що я писав.
Голосно треба казати.
Те, що я вам писав, показую.
Так,
Мене звати Борисюк Денис Ігорович. Мені десять років, ходжу в п'ятий клас.
я казала, а ти мені писав на її. Це моєї сестри, рідної сестри, онук, самої меншої в сім'ї.
Наталя Федорівна, вона мені доводиться бабусею.
Возять вони мені дрова тачкою, а зараз сніг санками. І повносять я їх, отам і зараз лежать.
В школі в мене є історія. Я неї так люблю, а то ще й про свою бабусю. То ідея була Тетяни Іванівни.
Я Тетяна Іванівна, працюю в Городоцькій гімназії вчителем початкових класів. Несподіванкою стало для нас те, що бабуся записувала свої спогади, вела такий записник. Це стало такою цікавою лінією, щоб відобразити її в роботі. І роботу ми з Денисом так і назвали саме «Історія держави в долі бабусі».
Оця книга я писала, і він читав її. Оці слова всі правдиві. Тут нема ні одного слова, що то воно таке не відбувалося.
Мене саме зацікавили спогади Наталії Федорівни, так як вона народилася в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Теперішнє наше село належало до Польщі. Далі прийшла радянська влада в сороковому році, була німецька окупація, знову прийшла радянська влада і знову вже ми стали незалежною Україною. Бабуся за свій вік прожила під п'ятьма владами.
Борисюк Наталія Федорівна народилася двадцять третього серпня ще за Польщі тридцять другого року, коли мені було вже сім років, почалася війна в тридцять дев'ятому році. Тут стояли в нас Польська армія відступала. Рядом, он за метрів сто від нас. Вони налетіли, почали їх нищити, бомбити. Наша хата отут була згоріла, все, що в хаті. Жито було змолочене, не віяне, так все осталось. Дуже тяжко було за Польщі жити моїм батькам. Чому люди, як ми були? Польща нас зайняла, поставила свої права. Були права, земля була державна, так називали Жондова. У нас була велика сім'я, було дев'ятеро, то двоє померли, а нас семеро, всі ми пішли в люди. О, вижили. Батько купляв землю, а в тих панів треба було їм брав, як тепер кажуть, в оренду, напополам. Ото сій, роби все, убери, і напополам зерно, чи картопля, чи городина, або ще й от роби. Оце так за Польщі було. Сіяли льон і коноплю. І на цьому ми робили домашнє все, сорочку, оце. А одяг, чи щоб надітися, тримали вівці і різ, і вовну чесали, були такі машини, чесали вовну, пряли її, і на верстатах, так як і полотняне, як ми називали, і з льону, і з конопель. Оце сорочка мати. Коли мати вийшла заміж, десь у, у дванадцятому році вийшла заміж, мати в ній вінчалася, вінчана.
Угу. Ну, то вже більше ста років, вже більше ста років цій сорочці.
Ото було, ото таке, отаке було полотно. Треба було її напрясти, і як воно
І воно, і все вручну шилося, так?
шилося, зарублювалося, як машиною.
Так. Так, так.
Що з льону, так конопель не напрадеш. Воно грубе волокно, і не можна нитки, бо аж отут вам пальці поблазять, як прадеш, шкура викрут.
Угу.
А льона м'ягеньке.
Ну, м'ягенько.
Це ткане на станку. Мене були здібності ткати, але мені за школою не було вже. Я була в нас майстриня, моя старша сестра, от є в мене сфотографірована. Колись у шафах не зберігали, а в кухрах, а воно герметично закривалося. Там і муль не їла, Там і воно не цвіло, там воно одно було.
Кухро – то така дерев'яна велика скриня, дубова така, з такою кришкою.
Так що воно, воно зберігалось. Мій батько не бачив праздників, не бачив віддиху. Він день і ніч робив.
Бабуся от до цього часу це ніби вона щось і пригадує, і з переказів пам'ятає, але вже от її саме більше запам'яталося, коли радянські війська наступали і звільняли оцю західну частину нашої України від Польщі, коли в них згорів будинок.
Не було ні одітися, ні взутися. Сиділи босяком. Отак були перші совити, я прожила. А коли прийшли німці, ми вже були в цій хаті, дві кімнати. І от кажуть, що прийшли німці, приїхали, але вони йшли так само, без бою. Приїхали ті німці, обрали старосту. Податків ми ніяких не платили грошових, німцям нічого. А ми здавали німцям худобу, м'ясо. Пішла вже я в школу після війни у сорок четвертому році. І ми ходили в школу по хатах. Школи не було. Були такі переростки, що запущені, і теж там були. А вже я стала більш пастушок, пуд зерна платили, хазяї, яким я пасла ті овечки. Все забрали колгосп.
У сорок сьомому році господарство мало один плуг, один віз, землі було десять соток, жеребець, кобила, дві корови, одна телиця, одне теля, п'ять овець, дві вівці і двоє ягнят ще було. Це той був перепис, коли в колгосп ще потім ви віддали. Що ви віддали ще?
А той колгосп все забрав, тільки одну корову покинув. Покінчали чотири класи. Хто як? Хто як? Але я вчилась добре. Приходить вчителька до мене, до хати, до батьків, щоб мене у, вже в п'ятий клас записати. А я то вже у сорок восьмому році, вже шістнадцятий рік мені. Ну, але тоді мені, бо були документи згоріли, то мене було на два роки молодші записано. Переростку була. Я так хочу в школу і кінчила сім класів.
Розкажіть про цю фотографію, це ваш випуск п'ятдесят першого року. Ось тут Наталя Федорівна з такими довгими кісьми.
А ото посередині Скорик
Директор тоді був.
Михайло Юхимович. А сама крайня я не бачу. Зіна Фроліна вчителька була. Зіна українську мову викладала.
І куди ви пішли далі вчитися?
Після того я нікуди не пішла вчитись, мене зразу забрали обліковцем у колгосп.
Ви з шістдесят другого по шістдесят шостий вчилися в Горохівському технікумі.
Працювала. Ви вже знаєте, якою я молодою була. Я нікому не корилась. Я своїми руками і своїм комп'ютером оцим на голові у колгосп не було що не взутись, не одіти, знала совєтську власть, знала життя. Пішла я працювати. Оце ж тим же бухгалтером. Я бачила життя, бачила, як я жила при... Мені не хотілося, щоб оставалося Ес Ес Ер, щоб була Україна. Я ж, я ж не руска, а моє коріння, мій дід сто років прожив, і аж у Австрії похоронили його, там умер. Але він українець, і я хотіла українця. Я тільки зараз мрію і ніколи не переходила на русський язик. Ніколи. Я люблю Україну. Настала Україна. Я переживала дев'яносто перший рік, але ті, хто жив при Радянському Союзі собі титул хороший, їм було проти, а мені ні. Ми без зброї остались, що не маємо зараз чим, нас нема нічого. Але ми вижили, бо ми українці, не забувайте, красиві, по-перше, роботящі. За що вони вбивають наших дітей? За те, що ми їх годували. Вони наше зерно їли, хліб, м'ясо, все. Як мені їх любити? Я хочу, щоб я лягла, а встала, і мені прибіг Дениско сказав: бабу, вже війни нема, мир.
Бо його брат по батькові то рік на війні був, щоб ми вернулися всі із тих заграниців, і Польщі, і Німеччини, і Італії, і Америки, з усіх тих чужих країн хватить їм, ми робочі, ми з І в нас, по-перше, є все.
Так.
От що, що нас бракує. Ліса є, земля як булка, і така, й сяка й добра. І нас і нафта є своя в землі, і золото он на Закарпатті є. Чого тільки нас у землі нема, а ріки.
Я думаю, що моя бабуся прожила дуже важке ж- е, життя. Я люблю теж свою ду- державу. Хочу, щоб закінчилась війна. Бажаю моїй бабусі На- Борисюк Наталії Федорівні, щоб вона дожила до ста років. І щоб була здорова і весела, і жила в мирі.